Я не потякало. Hey! Агов! Ah! Де Хронос? Моя рука зараз втомиться. Не можу повірити, що колись я був таким наївним. Ось як треба допитувати. У нас 9453 активних <плес> Джокери, поділених на 200 маленьких підрозділів. Я не знаю, де Хронос, тільки він із нами зв'язується. Кожну <плес> ніч він проводить в різних старих будівлях. Неможливо вгадати, де його лігво зараз. Це все, що я знаю. Точно. я буду в ліжко до 14. Терпіння закінчується. Мені вже важко стримувати свого друга. Краще дай нам корисну зачіпку. Його дружина. Я знаю, де вона. Бетмен грає хорошого поліцейського це відносно.